Владо, шановна, шановні присутні, журналісти. До мене зверталися деякі громадські організації як до людини, яка вже віддавна досліджує символіку. На цей рахунок вийшло дві книжки «Знаки часу розпізнавання», «Знаки часу тлумачення». І зверталися за консультаціями. І, власне, я хотів би зараз у цьому виступі дещо прояснити, мабуть, те, що якраз стало цим каменем спотикання. Найперше, я разом із отцем Олегом хотів би наголосити на тому, що ніхто не мав наміру ніякі ярлики вішати, і їх немає там, ну, принаймні я можу судити з тих листів, які я читав, вивішених в інтернеті. Друге, звісно, що ніхто не збирався обмежувати свободу творчості. І третій важливий момент – це те, що об'єкт, який пропонується до виставлення, це є об'єкт, який перебуватиме на громадському просторі. Це не є приватний об'єкт з колекції, це об'єкт, який належить чи передається громаді міста. І тому він має право бути обговореним, і тому мають стосовно нього право бути висловлені різні думки. Особливо, коли багато речей, які були озвучені одним із організаторів, це є письменниця Наталія Щерба. Шкода дуже, що її тут зараз немає, тому що найбільше питань якраз до неї є. Питань до пана Сергія чи до пана Дмитра немає ніяких. Вони справді є ремісники, і вони роблять дуже добре свою роботу. Низький уклін їм, теж повторюся, за всі ті фестивалі, які були впродовж 14 років організовані. Справді це є родзинка нашого міста, справді це є один із брендових елементів нашого міста. І тут, безумовно, вам честь і хвала за вашу таку подвижницьку справді роботу і вміння організувати такий прекрасний фестиваль. Але перш ніж залучати когось до співорганізаторів, мабуть, треба було би поцікавитися, що це є за людина, і детальніше вивчити її творчу біографію, якщо йдеться про Наталю Щербу. З того, що я довідався про неї, я з'ясував, що у 2008 році ця письменниця написала роман «Бути відьмою». Потім після того з'явилися ще два романи «Відьмин хрест» і «Вільна відьма» 2010-2011 рік. Я завдав собі клопоту почати читати перший роман, для того, щоб не бути голослівним. З'ясувалося, що в цьому романі головна героїня, 22-річна дівчина Тетяна, яка мешкає у прикарпатському місті, їй у спадок дістається від прабабусі скринька. В цій скриньці певні є магічні елементи, які згодом перетворюють її у відьму. Це все детально описується. Потім в неї на послугах є чортик, який вчить її відьмацькому мистецтву. І далі пригоди цієї Тетяни в наступних романах розвиваються, тобто вона десь там в інших країнах перебуває. Ось. І, власне, цей роман і ці наступні романи і стали тими творами, які зробили популярною Наталію Щербу. На неї посипалися різні нагороди, і одна з премій – це є «На мітлі до зірок». Ну, власне, тут все зрозуміло, за що ця премія призначається. Це зовсім не дитячі романи, тут не йшлося про жанр фентезі, тут я можу вам говорити як дипломований філолог. І також хотів би, щоб всі ті, хто не знають, чітко вміли розрізняти жанр казки від жанру романів фентезі, які тільки мають казкоподібну форму. Насправді це є, я би сказав так, пригодницькі романи, які розраховані на підлітків і в яких відсутні притаманні для жанру казки елементи, тобто чіткий розділ на позитивних і негативних персонажів, чітку перемогу позитивних персонажів і загалом певні там є також часові рамки, ну і інші елементи, які, ну, якщо комусь буде це цікаво, можна дискутувати справді вже на симпозіумах. <clears throat> Тепер щодо того, про що власне йдеться і що зазначила у своїх коментарях Наталя Щерба. І чому, власне, це викликало занепокоєння. Перше, вона всюди підкреслювала, що знаки, які будуть куватися ковалями під її, ну, не диктовку, але під її супроводом, ці знаки є магічні. Друге, суть цієї вежі, вона висловлена у шеститомнику часодії. Ось так виглядає один із цих томів, таких є 6 томів. Я теж почав читати цей твір і теж переглядав інші твори. І тут ви зазначили, що гаслом фестивалю є «Час на нашому боці». Власне, це гасло запозичене від Наталії Щерби для того, щоб зрозуміти, хто такими є володарі часу, ну, які на нашому боці, я поглянув на останню сторінку і тут з'ясував, що маги – це є володарі часу. Тобто з цього можна зробити висновок, якщо є часодійна вежа, це є магічна вежа, бо маги володарі часу, на думку Наталії Щерби. Далі.
Цитую Наталію Щербу. Ми довго сперечалися і вирішили, що це має бути саме часодійна вежа. Вежа, в якій живе дух часу. Це буде цікава середньовічна споруда з флюгером. На ній буде три годинники, на яких будуть зображені символічні знаки з моєї книги, часове коло. Це будуть ключі, часові стріли. Це слова самої письменниці. Тут постає питання, що ж це за вежа, в якій живе дух часу, і що це є за дух часу? Якщо звернемося до міфології, то знаємо, що дух часу – це його ім'я Хронос. Тобто, <clears throat> вам, мабуть, це відомо, той, хто пожирає своїх дітей, і той, хто оскопив Урана. І після того боги отримали інші античні безсмертя. Що це за Хронос і що це за дух часу? Дух часу – це є дух фактично смерті, бо він пожирає своїх дітей. Ну і мені дуже тривожно, що такий дух часу, описаний в цих книжках, вона його тут згадує, він тут постає чотирикрилим якимось персонажем. І цей дух часу буде поселений у громадському об'єкті, який буде встановлений на території бастіону позад катедрального собору. І фактично це все дійство відбудеться у дні міста, ну, що виходить так, що місто буде посвячене якомусь духові часу. Ну, це я говорю тому, що ті речі, які недвозначно зазначила у інтерв'ю Наталія Щерба, вони якраз схиляють до таких висновків. Це не є голослівні мої припущення. Все це, ну, якщо комусь цікаво, тут інші є ще цитати. Ну, теж дивно, чому вежа буде 6 метрів мати, наприклад. Чому там буде 3 годинники, на яких будуть замінені цифри на якісь магічні знаки. Чому, що ще? Чому, наприклад, це гасло «Час на нашому боці», воно також йде розміщене на браслеті, який продається в комплекті разом з цими 6 книжками. І браслет – це головний елемент, повертаючись до того роману «Бути відьмою», який і робить, власне, ту 22-річну Тетяну відьмою. Тут йдеться у цьому романі мова про 12-річну дівчину Василину Огнєву, яка з'ясовує, що її батько, котрого вона не бачила, є насправді магом, і він її навчає часової магії, як керувати часом, як переміщатися в часі.
Там є також присутні, звичайно, що і фантастичні істоти, і персонажі, але сам дух роману, він якраз є не казковим, але магічним. І про це можуть зараз розповісти всі ті люди, які десь знайомилися з тим і були дуже вражені тим, що пропагується нашим підліткам. Закінчуючи свій виступ, я хотів би побажати, щоб фестиваль і далі наш розвивався, але коли запрошуються люди до співорганізаторів, то більш ретельніше ставитися до того, що стоїть за їх творчою біографією. І дуже було би цікаво і, думаю, потрібно також зустрітися, поспілкуватися з самою Наталією Щербою, яка от такі ідеї в своїх творах, будемо говорити прямо, далекі від християнського духу, якраз пропагує. Дякую.
Добре, дякую. А що, хіба вона є організатором фестивалю?
Я хочу уточнити, я не розумію це таку.